Є представники громади Ужгорода, громадські активісти, журналісти, кандидати від різних політичних сил. Ми прийшли висловити протест через масовий підкуп виборів в місті Ужгород. І хочемо вас запитати і попросити сказати вашу думку, чи ви згідні з тим, що в Ужгороді вибори сфальсифіковані, що тут був масовий підкуп, чи ви вважаєте, що вибори були чесні, прозорі і їхні результати треба встановити? Скажіть, будь ласка, вашу думку як голови обласної адміністрації.
Де є ваші заяви в суд є?
Заяви в суд?
У нас є заяви, тому що виграли ті, ми голосували за одних, а получився результат совершенно
Суд. Почекайте.
Не кричіть, будь ласка.
другий.
Шановні, значить,
Не кричіть.
Да.
шановні,
Не треба нам.
Дайте можливість відповісти, будь ласка.
спокійно. Ви
У міліції ми вже були.
Ну не кричіть.
були, значить, перше, обласна адміністрація не є суб'єктом виборчого процесу. Ви
Угу.
А чого ж ви тоді, чому ж
знаєте про це?
А воно чим є?
ви тоді стільки писали і говорили по виборчому підкупу?
Наглядачом?
І звинувачували одних підкупів і мовчали про других?
Ми говорили і крутили соціальні ролики, щоб люди не покупали.
Угу.
Які соціальні прес-служба ОДА
Спокійно,
Да.
розповсюджувала і так далі.
спокійно можна дослухати мене, чи ні?
Дослухайте, ми спілкуємось культурно.
Чи ви хочете, мене ще ніхто в цій країні горло не взяв?
На горло не брав, ми чули.
Віть, ви вже чули,
Я ще раз кажу.
Нас теж ще ніхто не поборов.
Значить, шановні, це раз.
Тихо, тихо, по одному.
Друге, де ваші штаби були, коли були підкуп виборців?
Працювали.
Ви що, спали?
Ні, ніхто не спав.
Це не штабів завдання.
А хто?
Це завдання міліції.
А ви спокійно.
Міліції СБУ.
Кого ви спіймали за руку?
Усі.
А чого громадськість має ловити?
Кого спіймали?
Почекайте, я слідчий, я суддя, я прокурор. Хто я є?
Ви губернатор.
Губернатор.
Я мав іти.
Ви маєте обезпечити.
Міліція, до вас ходить
Міліція підкоряється міністру внутрішніх справ.
Так.
Беріть плакати і їдьте туди.
Підемо, ми і туди підемо.
Служба безпеки прямо підкоряється голові Служби безпеки України, прокурор підкоряється генеральному прокурору, а не голові обласної держави.
Ви апелювали до міліції по одних підкупах, а де другі?
Шановні, послухайте мене. Давайте з позиції горла тут ніхто нікого не візьме.
Ви перша людина в області.
Чекайте, люди.
Я перша людина в області. В чому мене вина? Я цього Андрієва не бачив в очі і навіть не знаю, хто це такий.
А Князя ви бачили?
Князева знаєте?
Князєва бачив.
А Блюка?
А ланя ви бачили?
Блюка бачив. Ланя бачив останній раз у 96-му році, коли тут працював.
Де? Ага.
Ви не знали, що підкуп буде відродження?
А в Медведчуцької дачі хто збирався?
Де підкупали? Де конкретні факти?
На всіх дільницях.
Всіх дільниць.
А як це конкретні факти?
11 школа працювала, столова наливала 100 грам і наливав сок, є відеореєстрація.
Ну чому Чому не... Ну так давайте ці докази.
Та тому що міліція бездіяла, СБУ
Є в Ютубі, будь ласка.
Шановні,
Ви хвалитеся новою міліцією.
бездіяло, всі бездіяли.
Міліція в садочку на новому районі сиділа, пила горівку з
послухайте сюди.
Да.
Не всі зразу говоримо.
кандидатами від Опоблоку.
Послухайте сюди.
Ми всі зробили.
Я підходив на
Якщо у вас є
підходив на дільницю, коли були тушки стояли, ото 90-ті вернулися в Ужгород.
спокійно. Ну це все стояли, підходили.
Ми покликали міліцію підійти розібратися, вони йшли в іншу сторону.
Давайте, у вас є докази, ідемо в міліцію, передаєте всі докази, всі протоколи.
Ясно, все ясно.
З вами все понятно.
У вас є докази?
Вас прислали тут Порядок навести. Порядка нема.
Геннадій Геннадійович,
Вам мало доказів, оце люди, це всі докази.
ви наразі об'єднали тут всі політичні сили
Проти себе.
проти себе.
І привели регіоналів сюди.
Що?
Ви привели до влади регіоналів.
Регіоналів. Перекрашення.
Ви
Відродження.
наш край, це ви привели.
Не кричіть, будь ласка, друзі, всі.
Спокійно.
Ви відкрили всі шлюзи для того, щоб вони фальсифікували.
Чим? Чим я відкрив? Чим?
Своїм приходом.
Ви загралися боротьбою з одною політичною силою і закрили очі на інших.
Я ні з ким не боровся.
Та як ви? Це що ви розказуєте? Ми бачили все, що ви говорили.
Почекайте. Спокійно.
Поки ви боролися з Балогою, регіонали скупили пів Закарпаття.
Я не боровся. Де я?
А зараз тут стоять і балогівці, і ратушниківці, і солідарність стоїть тут.
Да. Да.
І всі вам говорять, що скупили регіонали голоси, а ви нам розказуєте басні
Всі стоять на
І як ви розібралися з ланьом?
Крилова. У вас політична, якщо б у вас була
З ланьом ви як розібралися?
Не всі зразу!
політична воля, то підкупу би не було.
Не всі зразу.
Ви дуже хотіли стати головою ради. З ким ви тепер будете коаліцію робити в раді?
Я не збирався.
Розкажіть.
Значення.
Олег, дай задати питання.
Послухайте.
Ганьба!
Скажіть, з ким буде зараз ваша політична сила робити коаліцію?
Ганьба такому начальнику.
Ганьба!
З ким?
Давайте будемо.
Ні, питання конкретне.
Ви можете заспокоїти?
З ким буде коаліція?
Не можемо.
З ким буде коаліція в раді?
Послухайте сюди. Послухайте сюди. Значить, я не збирався і не збираюся йти на голову ніякої ради.
Та вже ні, бо ви програли.
Вже вам не треба, ви вже зробили все.
Ну не перебивайте, будь ласка, якщо ви задали питання, дослухайте.
Та якщо я програв, то чого ви до мене прийшли?
Та тому що ви
Тому що ви голова, що ви маєте
Та як чому? Так всі
Так ви тут ні при чому.
заблокувати вибори і об'явити їхню
надіялися на вас, що ви будете боротися з цим
І порядок
дійсність.
підкупом.
наведете.
Коли ви прийшли, всі надіялися на вас і вірили вам, а тепер ніхто вам не вірить.
Я що буду? Шановні,
Я, пане Москаль, я виступив, коли вас назначили в Закарпаття, я виступив по 113-му, я казав, на кінець прийшла в Закарпаття людина, яка наведе лад, вам люди повірили.
Якщо генерал не може навести порядок, то хто наведе?
А ви не зробили жодного порядку, щоб забезпечити дільниці, де про хлопців, не знаю, неважно кого, тих же братків
що? Я мав привезти кого? Кого я мав привезти? Кого?
Ви генерал, ви генерал.
друзів, як хочете. Ви мали рішити
Дозвольте, друзі, Геннадій Геннадійович.
Ви мали сказати так!
щоб не було підкупу.
Чекайте,
Хто так?
Немає
тихо,
Ми
Хто так?
міліції, значить мали бути пацани.
боремося з підкупом.
Геннадій Геннадійович, будь ласка, просто як ужгородець, не
Все.
Не як голова адміністрації.
посадова особа. Ви визнаєте той факт, що в Ужгороді сьогодні, в 2015 році, після Майдана і смертей людей відбулися самі страшні по
І після АТО.
В Україні.
рівню скупки голосів вибори за всю історію незалежної України?
Я хочу вас спитати, а де ви були в неділю, коли йшли?
Як ужгородець. Я був я
На дільницях.
Та де ви були?
їздив особисто.
Чекайте, було питання.
Та ми відловлювали тих хлопців.
Дивіться, я вам розповідаю.
Чекайте!
Дай
Де ми
Дайте
секундочку.
були?
Чому ви не привели тих людей в міліцію?
Я був по
Дайте
Тому що міліція
дільницях,
відповісти ваші.
відпускала.
Дайте відповісти ваші.
Геннадій Геннадійович, я особисто був на Айвазовського, там страшні речі, там людей за руки водили в машину, там була міліція, яка відверталася і розходилася в інші сторони.
Активісти не можуть цьому протистояти без міліції.
А мені треба було що робити там?
Ми мали арештувати міліцію і привезти до вас?
Що треба було робити? Я викликав.
Послухайте.
Я дзвонив
А ну тихо.
Стефанишину і викликав його на місто.
А ну тихо.
Ніякої реакції.
А ну мої соціальні ролики, де я казав, не продавайте свій голос.
Де ви агітували за Опоблок, як губернатор, ви навіть не мали права агітувати.
Який я поблок? Я йшов від солідарності.
Не, ой, за БПП, sorry, вибачаю.
Послухайте мене. Значить, я чітко кожному сказав, От я сидів тут, ні одного дзвінка. Кажу, прийдіть сюди. Якщо не реагує міліція, я особисто візьму начальника міліції, прокурора області, СБУ виїдуть сюди.
Ну ви ж.
Хто приходив до мене у день
Я вибачаюся, я
Та чому
виборів?
переб'ю. Я відповім, можна я відповім,
громадськість до вас має приходити?
Хто?
Роботу міліція має робити
чому?
Хто?
сама. І влада
Можна
Я тут
має
я
сидів.
сама.
відповім, чому люди не прийшли?
Почекайте.
Чому ми, пане...
Чому не прийшли?
Дивіться, пане Москаль, чому ми не могли прийти?
Я тут сидів до ранку.
Тому що ми сиділи в штабах і ми їздили, контролювали тих людей.
Ми работали.
Телефони є тут?
Ну от ми прийшли, давайте работать.
Та ми дзвонили усім, кому можна тільки було
Ну ви
Я сидів до
подзвонити.
пропонуєте зараз 5 років нам терпіти цих уродів чи що?
ранку.
Да.
Нам 5 років жити в
Пане Геннадію, пане Геннадію.
Що ми маємо зараз робити?
Закарпатті і з ригами при владі знову.
Ми вже 2 роки боремося.
Скільки можна? Ми як прокажені в
Кого?
Розумієш?
Закарпатті.
Я, пане Москаль, якщо у вас є серце
Риги, відродження, ланя,
Забирайте
людське,
міські раді,
Князєва і йдіть геть.
об'явити вибори в Ужгороді недійсним.
ланя, бандита.
Ви можете це зробити і вас просимо,
Я можу
Запропонуйте президенту.
як люди, дзвоніть Порошенку, хай він приймає це рішення.
Як? Покажіть, як це може зробити.
Громада не згідна, так як в 2004 році.
Да, давайте перевибори робити.
Бо буде Майдан, ми не
Точно
Ви губернатор.
допустимо їх, не допустимо.
Ви мене не лякайте, я пройшов не один Майдан.
Я не налякаю вас, я кажу то, що буде.
Ви думаєте, що
Ми знаємо.
Я теж не
Ми
прийде хтось і...
боюся.
тому вам і вірили, розумієте?
От ви можете...
Ви розумієте, до вас прийшли ті люди, які вам повірили.
Зараз віримо.
А тепер ви не вірите.
Не
Ми повіримо тоді, коли буде позиція.
Тепер не віримо.
Не віримо!
Ви розумієте, пане Москаль, ви розумієте, що продалась...
Якщо ви зі мною не...
Ви, будь ласка, вислухайте мене.
Ви мені не вірите,
Щоб ви донесли до президента, що ми йому не віримо, що ми не віримо вам.
Продало... Ну я не можу... Ну ладно, не... Жіночка, будь ласка, я скажу.
Не кричи.
ну не вірите, то не вірите.
Почекайте мене. Послухайте мене, люди добрі,
Ну ідіть геть.
Ну тоді збирайте, пишіть заяву на звільнення.
послухайте мене, будь ласка.
Чекайте, чекайте.
Да.
Та уже.
Ви не впоралися! Не впоралися!
Одну секунду, друзі, ми прийшли сюди не за заявами.
Все, що ви написали,
Ми не заради того прийшли.
Ми прийшли, чекайте, секунду, ми прийшли просити підтримки, не кричіть.
Так, ми просимо підтримки.
Якої підтримки?
Ми прийшли просити підтримки, не кричіть. Ми прийшли просити підтримки голови обласної адміністрації до
Ну послухайте, ну.
Чому?
громади Ужгорода. Завтра о 16:00 ми скликаємо все війське віче на площі Народній.
Да.
Ми будемо звертатися до президента Порошенка, до голови СВК і просимо перевиборів в місті Ужгород.
І робимо перевибори в Ужгороді.
І ми подивимось,
Перевибори!
І в Закарпатській області, по всій області.
на чию сторону ви, голова адміністрації, станете. Чи на сторону народу, чи на сторону бандитів.
Перевибори!
Я голова ЦВК.
Ні, ми питаємо, що ми подивимося, на чию сторону ви станете.
Хто має організувати перевибори?
Перевибори ви маєте.
Ми самі організуємо.
Громада покаже, що вона не обирала регіоналів.
Якщо ви влада, то влада.
Це не її вибір.
Ви для початку скажіть свою публічну
Зробіть політичну заяву
Ви розумієте, що
позицію з цього приводу.
про тотальну фальсифікацію.
купка людей продала нормальних людей. Ви
Після виборів ми бачили ваші дві заяви.
Пенсіонери продали наше майбутнє. Ми не хочемо з цим змиритися.
Допоможіть!
Товариство, друзі, друзі, дайте сказати, будь ласка, ми не прийшли ніхто один з одним сваритися і нічому не звинувачуємо голову адміністрації.
Пенсіонери! Купили їх, ви знаєте.
Ми хочемо перевиборів в місті Ужгород.
Да.
І ми хочемо, щоб всі навколо цього об'єдналися.
Чесних перевиборів.
Я прошу тут проголосувати, чи згідні всі з тим, що завтра в 16:00 ми проводимо народне віче на площі Народній.
Да.
І прошу нас усіх разом з Геннадієм Геннадійовичем зараз виконати гімн, об'єднатися і рухатися вперед.
Проводимо. Завтра тут будуть дихати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!